Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити, ду... проходити гру під назвою Red Faction. І ми в минулій серії закінчили тренування і тепер будемо підніматися на цьому ліфті. Так, піднімаємось. Так що. Зручніше. Зручніше. mars, i always thought of it as a romantic place, a planet of mystery and adventure. i came here six months ago thinking it would be an escape from earth. i wanted some time to think, to figure out what to do with my life. a year in the altor mine sounded like a great way to straighten myself out. Man, was I a fool? Life in the mines is hell. I haven't had a minute to myself since I got here. You're jammed eight to a room, time sharing your bunks. Conditions are barely livable, and the guards are everywhere. Altor doesn't care if we live or die, we're at the breaking point. And then there's the plague killing off miners left and right. When the guy next to you dies before your eyes and your turn could come any minute, it freaks you out. No one knows what causes it or how to cure it. Or at least the miners don't know. Someone named Eos is putting up pamphlets in the barracks, claiming that Ultor is responsible for the plague. The pamphlets urge miners to be ready to revolt against Ultor. A lot of miners are muttering, but nothing's come of it yet. As bad as things are in the barracks, they're brutal down in the mines. You spend 10 hours drenched in your own sweat in the Enviro suit, grinding away at rock walls. The guards make sure you work the whole shift. They enjoy their work way too much. You get out of the driller after your shift's over, and all you've done is dig yourself in a little deeper. Don't know how long I can keep doing this. І так, ну ми знаходимося, ну, зрозуміло, де ну, в шахті. І так. А, з охоронцем щось говорять. Дрони літають над нами. Е-е. Ось так йому. Е! О! Ось так тобі. О, тревога Е. А ну не чіпати його! Кому говорю? Armor pick it up. Guard station, Тобто станція охорони. І куди нам іти? Так, може сюди треба піти? В цю діру. А, туди немає ніякої причини лісти. Гаразд. Гаразд. Давайте все тут пройдемо, обшукаємо. Ось так тобі, очко. Перезарядка. А ну, не підходь до мене. Ось так тобі. О, дякую за броню. Дякую за набої. А що тут у нас? О, шкода, цього. Так, заряди. І підриваємо. Ось так. Тобі хедшот. О, знову, бляхом котриво, почалась Так, ось вам. А ну не ховайся. Ах, ти боягуз. Ось так тобі. Ти не заховайся від мене. Так. О, тут ще одне місце. Давайте... Візьмемо на От чудово. Тепер кидаємо заряди. Надто далеко. Знову надто далеко. Давайте ще раз під... підірвемо ось так. Правда, набої я підірвав. О, чудово. Бля, хамка хавелась. Охоронця завалили якось. Чи охоронців підемо за цими чуваками? Е! Анові чепіться від мене. Ось так. Рухаємось далі. Що там таке? Тремайте. Тільки по мені не попади. Ось так. Бляха-муха. Зараз набой заберу необхідні. Ти що з ним зробив? Ти його завалив? Ах, ви засраньте, біси. Ось так тобі засранці! Бо я гузи бісові. Допомога ніяка не прийде. Так що не просіть допомоги. Засранці. Так вам, Так, лучше не их прикреплю. Вы поехали за цим чуваком. Що за фігня? Тримайте за сранці? Ось так ошником, наче гірше. Стріляючи. Ось так вам. За бісові. Ідіть сюди. Застаранець. Халяха-муха. Так, завалив того, що ракетами по мені буде. Потрапляти. Ось так. Так, давайте спустимося. Ось так. Якісь кістки. Так. Застрибуємо. Беремо броню цього, а в цього гранатомет. Давайте зараз знову глушник прикріпимо. Так, двох я завалив. Ось так, рухаємось далі, прориваємося. Та стій на місці. Кому я сказав? 1 Ось так тобі очко. Тут аптечка ще одна. Десь мають бути двері. А тут є ящик, ящики навіть. О. Аптечка та броня, але я хочу сюди піднятися. Ось так пришвидшимось. А де щось ми будемо. Повір. Ану, йди сюди. Ану, не тікай. Ось так вам. Ось так вам. Тут ще один якийсь. А, тут броня. А, Ледь не застряг, називається. Ого! Оце я б натрапив. Так, треба на нього якось зібрати... Забратися на нього. Тільки як на нього. Огоо! Ось так! Ось так треба керувати. Там охорона, пост охорони. Ось так будемо крутити цими сверлами. Тримай. Ось так тобі. Ось так вам. Тут ще один якийсь ящик. А, ті, зрозуміло, зачинені. Цей намагався прорватися. Тоді нам туди не треба. Нам треба сюди. Ось так тобі хедшот. Я мати I have my Алтур. reasons for hating them and wanting і help you. Тримайте! Чудово провалився. Тримайте. Тримайте. Засранці. Ідіть. Бляха-муха. назад повертаємося. Треба аптечки. Взяти. Може десь аптечки будуть. Ось, пригод... А ось. Пригодились Пригодились. Тут іще одна броня, тут ще одна аптечка. Те, що треба. Аби снайперська гвинтівка в мене була. Це було б. Набагато краще ось так хедшота. Ми йому дали. Тепер рухаємось далі. Так, я біжу. Добре, що ці тунелі освітлюються. Ти що з ним зробив? Що ви з ним зробили. Засранець, Туди-сюди ще будеш мінить. Oh. Ти чим мене б'єш тут? Ось так тобі. Чим мене там бив? Так, а це що за... Шум. А, ліфт звичайний гаразд, А Ось і він ліфт. Піднімаємось. Ми піднімаємось. Я не знаю, що нас далі буде очікувати. Може що загодно нас дочікувати. А, Завантаження якесь тут камери. А, спампушку ще тут. Ось так вам. Ось так, хедшот. О, помпушка. Флеймхокер. А ось і вона, пампушка. Ну поки що я хочу пістолетом пострілятися. Так, а що нам далі робити? У мене є питання лише. А там може якась кнопка є. А. Як я міг пропустити оцю кнопку? Ось так вам. Я не тих, своєю пампушкою скористатися, чуваче. Завантаження Security 2, Security 2. Раз, давайте. А, все ж прийдеться пострілятись. Не, ну, це, якщо закрилось, так що. Я думаю. На цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!